Є ознаки скорого завершення війни, і причому є чотири сценарії, як вони завершаться. Таку інформацію опублікували The New York Times. Зараз розберемося, що вони там побачили, наскільки скоро вони вважають закінчиться війна і що це за чотири сценарії її завершення. Додивіться обов'язково це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і, звісно, запрошую підписатися на мій канал тих, хто бачить мене вперше. Майже через 3 роки після того, як Володимир Путін наказав російським військовим вторгнутися в Україну, війна вступає в свою завершальну фазу, і угода про її припинення здається більш ймовірною, ніж будь-коли. Україна бореться з літа, вона неухильно втрачає позиції, її армія стикається з дедалі гострішою нестачею солдатів і боєприпасів, а Росія цього року отримала в 6 разів більше територій, ніж за весь 2023 рік. Після довгих обіцянок не поступатися будь-якою територією Росії, президент України Володимир Зеленський нещодавно визнав, що українській армії зараз не вистачає сил, щоб звільнити всю територію, яку окупувала Російська Федерація. Та він порушив ідею відкласти цю мету в обмін на членство в НАТО, тобто домовлятися дипломатичним шляхом за території Криму та Донбасу. Недавнє опитування Gallup показало, що приблизно 52% українців виступають за швидке припинення війни шляхом переговорів, порівняно з лише 27% минулого ще року, 23-го. Українці втомилися від боїв, але у Росії теж є проблеми. Україна та її союзники оцінюють, що кількість загиблих і поранених російської армії може становити близько 700 тисяч осіб, а геолокаційні підрахунки свідчать про те, що було знищено понад 14 тисяч одиниць техніки, російської військової техніки. Втрати, які за оцінками Міністерства оборони Британії становили в середньому близько 1500 росіянців на день у першій половині листопада, і втрати озброєння такого масштабу не можуть зберігатися нескінченно довго. Російська економіка також демонструє напругу. Російський центральний банк прогнозує, що наступного року зростання різко впаде до 0,5%. Центральний банк каже, що інфляція становить 8,5%. У жовтні він підвищив процентні ставки до жахливих, як пишуть журналісти, 21%. Але деякі приватні опитування показують, що вона може бути принаймні вдвічі вищою. Наприкінці листопада курс рубля впав до мінімуму з березня 2022 року. Вартість основних продуктів харчування, таких як масло, капуста та картопля, різко зросла. І деякі магазини почали зберігати пакети з маслом у замкнених шафах, щоб запобігти крадіжкам. Крім того, у багатьох регіонах зараз доволі звичні для них товари, такі як, наприклад, на Далекому Сході риба, ну там морські регіони, риби вдосталь, її продають по картках навіть. Незважаючи на вкладання величезних ресурсів у війну, Путін все ще не контролює всю Донецьку, Херсонську та Запорізьку області України, які разом із Луганською є частиною його проголошених цілей. Він також почав окреслювати свої умови припинення вогню, навіть тоді, коли його військо просувається вперед і до того, як йому вдалося повністю вибити українські війська з тих частин російської Курської області, які українці захопили ще у серпні цього року.
Неминуче повернення Дональда Трампа в Білий дім привернуло увагу всіх. Пан Трамп пообіцяв швидко припинити війну, і йому не бракуватиме важелів для цього. Він може припинити військову допомогу Україні, якщо Україна не буде вести переговори, а і збільшити її може, якщо Путін відмовиться сісти за стіл перемовин. Але, незважаючи на те, що різні пропозиції щодо угоди висловлювалися як приватно, так і публічно, неясно, чи є у Трампа дійсно дієвий план. Тим не менше, угода, зрештою, буде укладена, тож час планувати післявоєнний етап. Як би там не було домовлено, Україна і надалі буде сусідствувати з великим і могутнім сусідом, який може знову напасти. Тому розмова перейшла до гарантій безпеки, якщо Путін порушить умови політичного врегулювання. Коли Зеленський зустрівся з паном Трампом і президентом Франції Макроном у Парижі цього місяця, перша особиста зустріч Зеленського з Трампом після виборів, він, очевидно, скористався нагодою, щоб наголосити на важливості таких запевнень. Ось чотири можливі сценарії майбутньої безпеки України за інформацією The New York Times. Пан Зеленський хоче членство в НАТО, але ця надія, ймовірно, залишиться нездійсненною. Для прийняття нового члена до НАТО необхідна одностайність, і ближче всього Альянс досяг єдиної думки щодо України в 2008 році, коли оголосив, що Україна приєднається до лав Північно-Атлантичного альянсу у невизначену дату в майбутньому, колись там. Ця невизначеність пояснюється розбіжностями, які зберігаються і сьогодні. Як повідомляється, щонайменше 7 країн НАТО виступають проти вступу України або хочуть відкласти його на невизначений термін, включно зі Сполученими Штатами. Головні радники пана Трампа заявили, що членство взагалі не розглядається. Як альтернатива, коаліція охочих може взяти на себе зобов'язання захистити Україну. Біда у тому, що Україна захоче, щоб США були серед гарантів. Вона розглядає НАТО як гарантію захисту США і не вважатиме жодну коаліцію надійною, якщо вона не буде укріплена американськими військами та зброєю. Пан Трамп, який прагне не лише припинити війну, не даючи жодних обіцянок захистити Україну, але й зменшити зобов'язання Америки щодо безпеки в Європі загалом, навряд чи підпише будь-яку таку домовленість про гарантії безпеки. Заяви Трампа та люди, яких він обрав на найвищі посади у зовнішній політиці та нацбезпеці, свідчать про те, що американська військова міць буде все більше спрямовуватися на Азійсько-Тихоокеанський регіон для протидії Китаю. Крім того, з простих географічних причин безпека України завжди матиме більше значення для європейців, ніж для американців. Тому розумно передбачити зменшення американської військової ролі в Європі, що вимагатиме від європейців щонайменше більшого тягаря своєї оборони, можливо, навіть основної відповідальності за захист України. Як може виглядати кінцевий варіант, у якому Європа лідирує? Кілька європейських країн обговорювали можливість розміщення військ у післявоєнній Україні. Минулого тижня Макрон, який підкреслив, що Європа повинна зробити більше для власного захисту, зустрівся з прем'єр-міністром Польщі Туском, щоб обговорити розміщення європейських солдатів в Україні після мирного врегулювання. Пізніше Туск заявив, що його країна Не планує таких дій навіть після припинення вогню. Словом, розмови про європейські гарантії безпеки були, але рішення немає. Про це я розказував в цьому відео. Інша можлива модель, яку журналісти The New York Times називають збройним нейтралітетом, буде тією, якій Україна найменше віддає перевагу. Це вимагатиме від Росії взяти зобов'язання не нападати на Україну, а від України відмовитися як від членства в НАТО, так і від розміщення іноземних військ і озброєнь на своїй території. Збройний нейтралітет зробив би Україну більш вразливою порівняно з іншими рішеннями. Це також може бути найбільш досяжним результатом. Путін сказав, що нейтралітет необхідний для добросусідських відносин. Можливо, важко уявити собі добросусідські відносини за будь-яких обставин, але значні успіхи Росії на полі бою, особливо за останні кілька місяців, означають, що Путін зможе досягти жорсткої угоди. Україна не може покладатися на російську обіцянку ненападу. Зрештою, ми знаємо, що Росія завжди всі домовленості порушувала і завжди брехала. І повинна Україна максималізувати свою безпеку, якщо результатом стане збройний нейтралітет. Вона може і повинна відхилити будь-які обмеження щодо чисельності своєї армії, на чому наполягає Росія під час невдалих переговорів у 2022 році. До слова, це ще було озвучено Путіним. Або щодо звичайних озброєнь, які вона може придбати чи створити. Європейські країни, які вже навчають війська України та інвестують в її оборонну промисловість, можуть зробити більше на обох фронтах. Україна продемонструвала, що є грізним супротивником. І якщо її досвідчену, перевірену в боях армію вдасться зробити сильнішою та оснащенішою, то Росії доведеться рахуватися з набагато потужнішим супротивником, ніж це було ще у 2022 році. Після більш ніж тисячі днів широкомасштабного вторгнення, яке забрало життя тисяч, а також створило мільйони переселенців і знищило значні частини України, кінець може наближатися. Але для міцного миру, а не для заморожування, яке вистачить лише для того, щоб Росія перегрупувалася та напала. Має значення те, що відбувається після цього. Тобто, що буде, власне, після того, як ця угода буде підписана. Проте Небензя, такий собі постійний представник Росії у Радбезі ООН, заявив, що їх не влаштовує заморозка конфлікту і що їх влаштує лише кінцева ціль – денацифікація, демілітаризація і казна що ще, що Путін колись казав, потім вони міняли свою риторику, потім знову поверталися, і от знову по колу. Ну, це тому, що вони поки що просуваються вперед. Величезними втратами, але тим не менше просуваються. Тим не менше, наші політики, наше керівництво військово-політичне також говорило, що заморозка нас не влаштовує. І так, ми згодні, що зараз немає ресурсу, про це говорив Зеленський буквально сьогодні, немає ресурсу, щоб військовим шляхом звільнити Донбас та Крим, але дипломатично ми можемо це зробити. Проте домовлятися ми маємо лише з позиції сили і лише під гарантії безпеки від НАТО та Сполучених Штатів. Поки що дуже багато різної риторики, але все стане очевидним після 20 січня, після інаугурації Трампа. В Україні наші керманичі вважають, що просто Трамп ще не отримав доступу до всіх секретних файлів, до оборонних файлів, і тому має хибну позицію щодо того, як припинити війну в Україні і що таке Росія і Путін сьогодні, а не тоді, в 2017-му, коли Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки. І що коли він отримає доступ до цієї інформації, він трохи змінить свою думку. Ну і крім того, заяви Росії про те, що їм плювати на те, що пропонує Трамп, і що у них свої цілі, теж може зіграти злий жарт з Російською Федерацією і зіграти на руку Україні щодо позиції Трампа. Але це вже, повторюся, буде відомо після інаугурації Трампа, але не одразу ж 20 січня, це зрозуміло. Пройде ще який час. Час, який вартує життя наших військових. А ми з вами можемо їм допомагати або для Збройних сил України, або у Збройних силах України. Полтавські волонтери постійно займаються тим, що задовольняють термінові потреби наших військових на нулі, саме на нулі. І тому звертаю вашу увагу, що в описі цього відео є всі реквізити від полтавських волонтерів на нагальні і термінові потреби. Давайте скинемося по 5-10 гривень і допоможемо нашій армії. Вам здається, що це мало 5-10 гривень? Та ні, навіть вони можуть зіграти роль. Тож давайте зробимо це. Хоча б по 5-10 гривень закинемо на збори. І це може врятувати життя наших військових. Також, друзі, буду вдячний тим, хто підтримує і підтримає мій канал. Мій канал Матевосян NEWS існує виключно завдяки саме вашій підтримці і вашим донатам. Інакше його б не існувало. Тому дякую вам за те, що допомагаєте. І вдячний вдвічі, тому що частина ваших коштів направляється на потреби Сил оборони полтавським волонтерам. Тому дуже і дуже вам дякую. Хто додивився до кінця, сподіваюсь, таких більшість. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, і рекомендуйте Матевосян NEWS своїм близьким та знайомим. Будемо триматися разом, бо разом і тільки разом встоїмо і переможемо. Слава Україні!